Привіт! В цьому відео ми з вами ознайомимося з функціями та навчимося створювати свої власні функції в мові C++. А перед початком я б хотів порекомендувати сайт itproger.com. На сайті ви знайдете код, домашні завдання та багато іншої корисної інформації. Посилання на цей урок на сайті я залишу в описі до цього відео. Переходьте, не пошкодуєте. Для початку давайте зрозуміємо, що таке функції. Ви можете уявляти, що функції – це як невеличкі підпрограми, куди ми можемо розмістити певний свій код, і далі кожен раз, коли нам буде потрібно виконати цей код, ми просто будемо викликати функцію, та код в ній буде виконуватися. І насправді функції – це дуже зручна конструкція, за допомогою якої ви можете зменшити код вашої програми. От давайте уявимо, що ми створюємо певну програмку, і в цій програмі у нас є декілька рядків коду, які постійно повторюються. В такому випадку ви можете замість того, щоб копіювати кожен раз ці рядки коду, ви можете винести їх в свою власну функцію, і далі кожен раз, коли вам буде потрібно виконати ці рядки коду, ви просто звертаєтеся до функції, та ці рядки коду будуть виконаними. Тобто ви просто зменшуєте код, адже весь повторювальний код, він тепер буде знаходитися в одному єдиному місці, і ви просто до цього місця постійно можете звертатися. І насправді ми вже з вами не один раз працювали з функціями. Наприклад, ми створювали основну функцію, це функція main, з якої взагалі починається вся програма. А також ми користувалися різними вбудованими функціями. От, наприклад, ми користувалися функцією setLocale. Це вбудована функція, яка дозволяє встановити кодування. Якби у нас не існувало взагалі такого поняття, як функції, то щоб встановити кодування, ми повинні були описати весь функціонал з нуля і до кінця самостійно. Але оскільки існує така тема, як функції, то ми просто вже звертаємося до готового якби коду, який записаний в функції, та цей код відразу виконується після того, як ми звернулися до потрібної функції. І от тепер ми давайте спробуємо створити свою власну функцію та пізніше будемо її викликати. Щоб створити функцію, її потрібно описати поза межами якоїсь вже існуючої функції. Тобто в нас вже є функція main, пізніше ми її ще більш детально розглянемо, але щоб зараз створити свою власну функцію, нам потрібно вийти за межі цієї функції main, та десь над нею ми створимо свою власну функцію. Ну, наприклад, ось десь тут. Отже, щоб створити функцію, ми повинні вказати спершу, який тип даних буде ця функція повертати. Про це ми ще трошки пізніше поговоримо, але на даний момент ми давайте скажемо void. Тобто void – це такий спеціальний тип даних, який вказує на те, що функція нічого не повертає. Ну і поки що давайте просто ми його запишемо. Далі ми повинні вказати назву для функції. Назва може бути будь-якою, головне не використовуйте спеціальні символи. Наприклад, зараз моя функція все, що буде робити, вона буде приймати якісь дані і буде виводити їх на екран. Отже, давайте моя функція буде називатися як print.
Після назви функції ми повинні вказати круглі дужки. Тут ми можемо вказати, які параметри або ж які значення ми будемо приймати в цій функції. Наразі я не хочу нічого тут приймати, а тому в мене будуть круглі дужки. Трохи пізніше ще будемо щось приймати. Далі ми відкриваємо фігурні дужки, ну і все, що буде знаходитися всередині цих фігурних дужок, це буде називатися тілом самої функції. Ну і тут всередині ви можете описати як один, так і декілька рядків коду. Всі ці рядки коду вони будуть постійно виконуватися, коли ми будемо викликати саму цю функцію. Наприклад, все, що я зараз хочу зробити, я хочу на екран виводити таке слово як hello, а також нехай буде тут ще перехід на новий рядок. Тепер ми можемо запустити програму, і насправді ми зараз помітимо те, що нічого на екрані в нас не буде виведено. Справа в тому, що щоб якась функція була виконаною, нам потрібно цю функцію викликати. Наразі ми її лише описали, але ніде в головній функції ми її не викликаємо. Отже, код із неї також не виконується. Щоб викликати функцію, нам достатньо звернутися до неї по її імені. Тобто, от раніше, наприклад, до вбудованої функції setLocale ми зверталися, тепер ми звертаємося до своєї власної функції. Ця функція не приймає жодних параметрів, а отже тут також будуть пусті круглі дужки, і в кінці просто ставимо крапку з комою. Після запуску ви побачите, що у вас функція вже виконана і на екрані вивелось слово hello. Також ви функцію можете викликати скільки завгодно разів. Тобто я можу її викликати тут хоч 200 разів, і кожен раз, скільки я разів її буду викликати, кожен раз буде виконуватися той код, який тут записаний. От я три рази викликав функцію, три рази в нас було виведено слово hello. Все спрацювало коректно. Тепер давайте спробуємо функцію передати якісь додаткові значення. Для цього мені потрібно вказати, що сама ця функція буде приймати оці параметри. Взагалі параметри ви їх можете розцінювати як змінні, просто це, можна так сказати, змінні, які працюють всередині самої цієї функції. Ну, тобто щось, що ми сюди будемо приймати. І тут ви можете описати будь-які змінні, будь-які параметри. Наприклад, хочете отримати число, впишіть такий тип даних, як int, short, float, double або там long, і вкажіть просто назву для цього параметра. І от ви вже будете отримувати певне число тут. Я, наприклад, хочу тут отримувати текст, тому я вказую тип даних string. Також в мене вже string тут підключений, підключена std, тому я так спокійно можу тут прописати string. І давайте я вкажу те, що мій цей параметр, він буде мати назву як word. Назва тут може бути будь-якою. Тепер от що я хочу зробити. Я хочу зробити так, що замість hello я просто на екран буду постійно виводити оцей word. Те, що ми тут будемо приймати, той текст, який ми тут будемо приймати, ми його будемо виводити на екран.
Тепер ви можете помітити, що всі ці наші функції, вони вже йдуть з помилкою. І це цілком логічно, адже тепер ми приймаємо тут один параметр, і якщо ми хочемо викликати цю функцію, ми просто зобов'язані передати туди одне оце значення, яке ми будемо тут приймати. Ну і передати сюди значення можна різними способами. Наприклад, я можу просто створити відразу тут певний текст, і нехай тут буде написано hello. Також я можу вказати те, що ми будемо створювати окрему змінну. Нехай ця зміна буде називатися як words, у неї не буде на початку, наприклад, ніякого значення. Далі ми будемо це значення отримувати від користувача, і далі оце значення ми будемо сюди, наприклад, передавати. Так само ви можете і просто якусь іншу зміну там створити. Ну, наприклад, давайте третій раз я просто передам ще такий текст, як Word. Тепер, якщо ми все це запустимо, то ми помітимо, що в принципі у нас все буде спрацьовувати коректно. Тобто, бачите, перший раз в нас було значення hello передано і воно вже вивелось на екран. Далі ми очікуємо на введення якоїсь інформації, наприклад, сам, ну просто, наприклад, сам напишу Enter. Далі ми цей текст передаємо в функцію, він знову ж таки виводиться, ну і далі ще раз у нас вводиться такий текст, як Word. Тобто ми вже створили з вами функцію, і насправді ця функція, вона навіть більш зручна, ніж оцей стандартний cout. Тобто тепер мені не потрібно от постійно прописувати, щоб вивести інформацію там cout, прописувати ці углові дужки. Мені це все більше не потрібно. Все, що мені потрібно, це я звертаюся до своєї функції, передаю туди певне значення, і це значення буде виведено на екран. А тепер ми давайте спробуємо створити щось більш цікаве. Ми будемо створювати функцію, яка приймає два параметри, далі знаходить суму цих параметрів і буде просто цей результат виводити на екран. Отже, зараз я вказую те, що моя функція також нічого поки що повертати не буде, тобто просто void прописую. Далі, давайте моя функція, вона буде називатися як сума. Далі я вказую те, що я тут буду приймати два параметри, нехай це int a, а також int b. Тобто тут можна приймати безліч параметрів, просто через кому ви їх записуєте. Ці параметри можуть бути з різними типами даних, це абсолютно буде нормально. Наразі я просто приймаю два параметри, це цілі числа. Тепер відкриваємо фігурні дужки, і тут все, що я хочу зробити, це, напевно, я створю нову змінну. В цю змінну я буду записувати результат додавання цих параметрів, цих чисел, а також я хочу все це вивести на екран. Ну і можна прописати тут стандартний оцей cout для того, щоб все це вивести на екран. Ось, наприклад, таким чином. Тепер я можу використати цю функцію, наприклад, десь ось тут ми давайте будемо звертатися до функції сума. Туди я буду передавати два значення. Знову ж таки, ці значення ви можете створити ось тут змінні і потім їх передавати через змінні. Ви можете отримувати значення від користувача і далі їх також сюди підставляти. Ну, я просто напряму ось так буду підставляти дані.
Давайте ми все це запустимо. Він буде очікувати, що я знову ж таки буду вводити якусь інформацію. Ну і після цього ми помічаємо, що в самому кінці у нас дійсно відображується сума оцих елементів. Тобто таким чином ви можете створювати функції за власним побажанням, ви можете створювати функції, які будуть приймати різну кількість параметрів, і далі з цими параметрами всередині функції ви можете працювати. Наприклад, та сама функція setLocale, вона приймає два параметри, ось ми це можемо побачити, і ці параметри пізніше в самій функції вони там якось оброблюються, і перший параметр, наприклад, вказує на те, що ми додаємо кодування до всього, що в нас є в програмі, а другий параметр — це string звичайний, і тут вказується, яке саме кодування ми будемо встановлювати. Тут ми в своїх функціях робимо приблизно те саме. Тепер ми давайте ще з вами поговоримо про таку річ, як повернення даних. Наразі всі наші функції, вони йдуть з типом даних void, тобто вони нічого не повертають. В той самий час ви можете побачити, що функція main, вона йде з типом даних int, тобто вона щось повертає, і це щось це повинно бути цілим числом. І дійсно ми можемо побачити, що в самому кінці цієї функції ми повертаємо з вами число, це просто число 0, і ми його повертаємо за рахунок ключового слова return. Взагалі, от для головної функції це потрібно робити, бо програма на C++ вона вважається коректно виконаною лише в тому випадку, якщо програма в кінці свого завершення повертає число 0. Тому ми тут з вами так і якби все це і прописали, що ми запускаємо, ми створюємо, вірніш, функцію main, через неї все запускається, тут виконується певний код, і в кінці всього цього ми повертаємо 0, тобто ми кажемо, що все, програмка завершена коректно. Але разом з тим, ось такий return, ось таке повернення даних ми можемо створювати і для своїх власних функцій. От давайте уявимо, що я хочу, щоб оця функція сума, вона приймала два параметри, далі вона буде додавати ці параметри, і далі результат додавання цих параметрів я хочу записати ось тут в якусь змінну. Ну, наприклад, я навіть тут створю таку змінну, ось я так це все прописав, але наразі все це буде видавати помилку. І це цілком логічно, адже наша ця функція, вона поки що нічого не повертає, а тут ми вже намагаємося щось встановити в якусь змінну. І тут ми можемо замінити тоді функцію, тобто ми можемо сказати, що тепер наша функція, вона вже буде не void, тобто вона тепер буде щось повертати. І в залежності від того, що ви хочете повертати, в залежності від того значення, ви прописуєте тут тип даних. Наприклад, хочете повертати ціле число, можете прописати int, short, можете прописати long і так далі. Хочете повертати просто символ, пропишіть тут char. Хочете повертати float, пропишіть тут float і так далі.
Я, наприклад, давайте пропишу зараз int, і я з цієї функції буду тепер повертати саме integer, певне число. Тобто тепер, коли я ось тут замінив тип даних, функція поки ще не коректна, але ось тут вже помилки немає. Адже тепер функція якби зобов'язується щось повернути, це повинен бути integer, і тут ми тепер спокійно можемо прийняти цей integer, записати його в якусь просто змінну. І давайте тепер, щоб ця функція також була коректною, нам просто в кінці цієї функції потрібно також прописувати оце ключове слово return і вказувати, що ми повертаємо. Повертати ви можете будь-що, тобто ви можете просто прописати якесь число, до прикладу, але, звісно, в моєму випадку мені найбільш логічно повертати саме оцю змінну res, адже я хочу повертати результат додавання чисел, ну і тому я повертаю саме оцей результат. Додатково, я тепер, напевно, давайте тут не буду виводити інформацію про додавання, або, можливо, навіть давайте залишу, так і бути, залишу тут результат додавання, також у мене тут буде ще endline, нехай. І тепер я просто зроблю так, що в мене тут буде декілька змінних, наприклад, res1 і res2. Тут я буду передавати 6 і 8, тут буде 60 і 8. І що я хочу отримати? Я хочу тепер отримати результат додавання цих двох чисел, цих двох чисел, а далі вивести на екран лише найбільше з цих чисел. Ну і тому я прописую тут умовну конструкцію. Я кажу, що якщо res1 буде більшим, ніж res2, то в такому випадку я буду звертатися до cout і буду виводити res1 на екран. Інакше, давайте пропишемо просто тут else, інакше я на екран буду виводити res2. Ось таким чином. Ну і все це ми запустимо. Знову ж таки, він буде просити ще вводу даних, ми швиденько їх пропишемо. І далі от що ми помічаємо. Тобто ми викликали функцію, передали туди значення. Ці значення були додані, і вони також тут були виведені на екран 14 та 68. А потім ми якби ці значення отримали назад, записали їх в свої власні змінні, і далі ми змогли тут перевірити вже, яке з цих значень більше, і лише найбільше значення ми вивели на екран. Тобто оце повернення даних, воно не є якимось обов'язковим, ви його можете прописувати, а можете якось тут не прописувати. Але якщо ви його прописуєте, то тоді просто ваша функція, вона щось по завершенню може повертати. І це щось ви пізніше можете записати в змінну, а далі вже з цією зміною, з цим результатом тут можете працювати. І ще наостанок давайте розглянемо такий момент, як опис функцій під функцією main.
Якщо я зараз просто візьму, виріжу ці функції та додам їх під функцію main, то ми помітимо, що тут ці функції, звісно, помилок ніяких видавати не будуть, але ось тут вони вже будуть видавати помилки. Давайте навіть я запущу програмку, та й ми побачимо, що дійсно в нас видаються помилки. Всі ці помилки, вони вказують на те, що функція print, а також функція сума, вони тут ніде не задекларовані, тобто їх наче не існує в нашій програмі. Чому так відбувається? Справа в тому, що програми вони запускаються цілком логічно. Тобто, коли ми натискаємо на пуск, в нас відкривається якби оцей файл, і програмка все зчитує зверху донизу. Тобто він читає, що ось тут ми щось підключаємо, тут ми використовуємо простір імен, тут в нас є головна функція, і далі він бачить, що в цій головній функції ми звертаємося до якоїсь незрозумілої функції print. Тобто на цьому етапі цю функцію він ще не знає. Так, ця функція є нижче, але він ще просто не дійшов до її опису. Тому в нас і видаються помилки. І, звісно, можна просто не прописувати ці функції внизу, можна їх описувати так от зверху, але тут також є тоді не дуже такий приємний нюанс. Справа в тому, що коли ви будете створювати вже великі програми, то, скоріш за все, у вас буде дуже багато функцій, і якщо всі ці функції описувати ось так тут зверху, то потім, коли ви зайдете в цей файл, ви будете дуже довго гортати, поки дійдете до цієї головної функції. Ну і це вважається не дуже гарним тоном, якщо потрібно дуже довго скролити до головної функції. Хочеться відразу зайти в файл і побачити функцію головну, побачити, що тут відбувається, а вже там нижче будуть якісь другорядні функції. Так от, щоб вийти з цієї ситуації, щоб все-таки розмістити ці функції отак от внизу, нам потрібно створити тут зверху так звані скелети функцій. Що це означає? Це означає те, що ми беремо просто перший рядок функції до оцієї фігурної дужки, і перший цей рядок функції ми його сюди копіюємо та вставляємо, а в кінці додаємо крапку з комою. Все, це так званий скелет функції. Тобто тепер, коли ми запустимо програму, програмка зрозуміє, що існує така функція, як print. Так, немає ніякої реалізації цієї функції, але коли він вже дійде до main, він зрозуміє, що така функція існує, помилки не треба видавати, далі він отак от все це буде читати, і потім дійде до вже реалізації цієї функції, зрозуміє, що ця функція робить, та просто її виконає. Те саме нам потрібно зробити із функцією сума. Також я просто копіюю перший рядок і сюди крапку з комою в кінці додаю. Все, скелети функцій у нас додані. Тепер я можу запустити програму, і ми помітимо, що все буде виконуватися як і раніше, ніяких проблем. Просто тепер функції вони знаходяться внизу, що більш гармонічно і що більш гарно в плані коду. Отже, в майбутньому ми ще будемо працювати з функціями. Функції вони дуже зручні, адже допомагають нам винести певний повторювальний код в якесь окреме місце. Пізніше ми функцію можемо викликати скільки завгодно разів, і кожен раз в нас буде виконуватися той код, який ми перемістили в саму функцію. Ну що ж, на цьому в мене все. Сподіваюсь, відео вам сподобалось. Якщо так, то не забувайте підписуватися на канал, а також вступати в наші соціальні мережі. Всі посилання будуть в описі до цього відео. У мене ж на цьому все. Побачимось пізніше. Бувайте!